Я не хочу увійти в історію як людина, яка допомогла Путіну окупувати мою країну. Це заява Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції. Захід триває вже другий день. Напередодні відбулася зустріч української та американської делегацій. Зокрема, президент Зеленський поговорив із віце-президентом США Венсом. Тож, які вони успіхи щодо плану зупинення війни? Результатами зустрічі, що українська, що американська сторони задоволені. Чого не скажеш про пропозицію Америки запросити росіян на конференцію. Таке точно не входило в плани України та європейських країн. Зеленський заявляє, що не буде говорити з ніякими росіянами найближчими днями та озвучує умову щодо зустрічі з воєнним злочинцем Путіним. Зеленський зазначив, що потрібно працювати більше та готувати план, як зупинити Путіна та закінчити війну. Ми, правда, дуже хочемо миру, але нам потрібні реальні гарантії безпеки, і ми продовжимо наші зустрічі, каже президент України. Віце-президент Венс акцентував на меті Трампа, тобто, щоб війні настав кінець, почався міцний тривалий мир. А які ж умови Зеленського? Я не буду зустрічатися із росіянами, я не знаю, чи їм це сподобається чи ні, я буду зустрічатися тільки з Путіним. Тільки після того, як ми підготуємо загальний план з Трампом. І щоб Путін закінчив війну. Тільки в цьому випадку я буду зустрічатися. Не буде ніяких інших платформ з компромісами, заявив Зеленський. Київ наголошує на важливості отримати від США гарантії безпеки, які б унеможливили повторне вторгнення Москви. Звичайно, згадали тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, як цивілізований світ умиротворював Гітлера та дозволив йому анексувати Судетську область у Чехословаччині. Зараз в Мюнхені ніякий мирний договір не може бути підписаний, а Європа має брати участь у переговорах. Трамп багато говорив про завершення війни, але ми жодного разу не чули жодного пункту якогось плану. На думку президента України, готового плану врегулювання у влади США все ще немає. І пам'ятаєте, як Трамп після розмови із російським диктатором сказав: «Путін погодився, що ми обоє хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються у війні Р Ф та України». Тоді Трамп також анонсував візити Путіна в США і свій в Росію. Водночас Зеленський заявляє, що Кремль вже починає формувати додаткові військові з'єднання, щоб, ймовірно, в наступному році атакувати Україну із півночі або наступати в бік Польщі й на країни Балтії. Однією з гарантій безпеки України могло бути введення іноземного військового контингенту, сказав Зеленський. За розрахунками, це має бути сто десять тисяч військових.
Прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен сьогодні на Мюнхенській конференції заявила, що план Європи щодо України – перемогти. І на другий день конференції Зеленський зробив ще одну важливу заяву, сказавши, що зараз Америка може сказати Європі «ні» у багатьох питаннях, які становлять для нас загрозу. Тож нам потрібна своя армія. Я думаю, що настав час для створення Збройних сил Європи. І ще наступного тижня президент відвідає Саудівську Аравію в рамках турне на гуманітарну тему. Він заперечив інформацію Білого дому, що там відбудуться переговори із російською делегацією.